Пам'ятаєте, як довго Німеччина викручувалася, затримувала обіцяну допомогу, знаходила якісь нові причини? Давайте подивимося, як зараз із цим питанням. Один із найважливіших пунктів нової німецької допомоги – ракети для комплексу Iris-T SLM, який чудово проявив себе при відбитті атак по критичній інфраструктурі в жовтні. Зважаючи на все, німці провели не лише навчання та передачу ЗРК, але й активно вивчають його сильні та слабкі сторони на полі бою. Та ще й проти противника, який застосовує крилаті та балістичні ракети. Рідкісна на сьогодні можливість для виробника. Як засоби доставки, так і нові батареї поставляються із коліс прямо із заводу. Було передано демонстраційний комплекс, крім того, віддано ті пускові, які мали піти для Єгипту. Попередні терміни поставки наступного Iris-T SLM на кінець грудня. Це дуже висока планка і за термінами, і за навчаннями розрахунків. Нові радари TRML-4D, які можуть фіксувати до 1500 цілей одночасно на глибину 250 кілометрів. І ракети з інфрачервоною головкою самонаведення, здатні відсіювати теплові пастки і переслідувати мету без променя РЛС, навздогін, розвертаючись за літальним апаратом. Це наступний рівень технологій, це якась інша технологічна цивілізація. Другий за важливістю пункт – реактивні снаряди до РСЗВ «Марс-2». Берлін підписав конвенцію щодо заборони касетних боєприпасів, тому вони можуть застосовувати моноблочну голову та дистанційну систему постановки мін. Тож вони, як і у випадку з британськими версіями М270, вимагають перепрошивки для ударів суббоєприпасами та вольфрамовими кульками. 30 МРАП «Дінго АТФ» – це машини із захистом від мін. До Києва їде батальйонний комплект. Стійкі до підриву машини зараз вкрай потрібні на фронті, адже ми йдемо вперед, а територія сильно засмічена мінами. Дії наших ССО на ще вчора окупованих територіях, партизани, які не звітують нікому, частини супротивника, які відступають, дистанційна постановка мін, часті ротації, артилерія, що викочується ближче до лінії зіткнення, щоб вразити мету на межі дистанції. Все це викликає регулярні підриви і хаос в плані карт реальної мінної обстановки. Здатні витримати підрив на ТМ-62 без загибелі екіпажу, стійкі до уламків від близьких прильотів, озброєні кулеметами 12,7 та 40-мм гранатометами, керовані туреллю з нічним каналом.
Це хороші бронетранспортери для наших реалій. Логістика, постачання РСЗВ та систем ППО, моторизація, стійкі до підриву автомобілі, окрема гілка допомоги для Держприкордонслужби з позашляховиками, екскаваторами, гроші для закупівель третіми країнами, зимові пакети. Берлін продовжує масштабну підтримку Києва. І зараз навіть скептики навряд чи зможуть сказати, що вона недостатня. Звичайно, нам потрібно більше. В першу чергу через протяжність фронту і через мільйон людей у війську. Але нині Німеччина однозначно робить свій внесок, причому чималий. Слава Україні, слава ЗСУ, подяка союзникам. Переможемо!